Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing.
Ксюшенька, о, Ксюшенька, привіт.
Так ми ж уже бачились.
Та когда це було? 2 часа назад, блін.
Ну, привіт.
Що робиш, як справи?
Та нічого, телефон клацаю, з Дашею переписуюсь.
А, понятненько. І що там тобі такого Даша каже?
Та нічого такого, просто кидає мені тіктоки.
Що? Даша даже знає, що таке тік-ток?
Мала, ну вона ж не обезьяна.
Не, ну, це, конечно, як подивитися. Ладно, неважно. Ксюш, чуєш, ти ж этот, любиш математику, правильно?
Да, а що?
А що, якщо я тобі скажу, що у мене є секретні завдання?
Як це секретні завдання?
Ну, отак, у мене є такі, блін, задачки, які я дивлюсь, я вообще там даже ні слова не понимаю. Вони такі складні, там по задачки з 30 зірочками, прикинь. І якщо хочеш, я можу тобі дати, ти трошечки порішаєш, розважишся.
О, давай, якраз мені нема чим заняться.
Чотенько, щас я тобі закину. А ну-ка, лови.
Угу. Ого, аж 30 задач?
Да, прикинь, це вообще це можна цілий день рішать, да?
Вау! Офигеть, дякую, мала.
Будь ласка, а якщо що, воно мій блокнотик, сідай, бери там, що хочеш, скільки надо, стільки і пиши.
Ага, дякую.
Завжди до ваших послуг, мадам. А ти що, хочеш щас все порішать?
Да, я пока ще спать не хочу, я и так сегодня поздно проснулась.
Як пізно прокинулась? Ти ж, подожди, ти раніше мене проснулася, сиділа коняка, мою шоколадку точила.
Ну правильно, я проснулась аж в 7 часов. Ты знаешь, як я выспалась?
Кошмар.
Мала. О, Ксюша, добрий ранок, а ти що, не спиш уже? А я ще не лягала. Боже, а чого? А я тут математику рішаю, тут дуже цікаво, я не можу оторватися. Мала! Мала, ти мене чуєш? Вставай давай.
Чого?
А на роботу їхати убирать мені хто буде? Як чого?
Ма, та ну.
Що та ну, мала, хто мені вчора верещав, що буде у мене в салоні убирати цілу неділю? Я б уже б тоді людину нашла. Давай, не подводь мене, давай, підйом, пошли.
Щас іду. О, привіт. Поставте, будь ласка, під відео вподобайку. А в коментарях напишіть, будь ласка, чи ви колись працювали? Там бабки вам платили, чи може ви безкоштовно щось комусь допомагали?
Добрий ранок.
Ксюша, а що ти робиш?
Вирішую останню задачку.
Ти що, really всю ночь сиділа?
Да, мала, я тобі дуже вдячна. Я тут попадаються такі жорсткі задачки, я даже над одной 20 хвилин цілих сиділа, прикинь.
Офигеть! Ти, видно, ботаниха, хуже, блин, чем Даша. І що, ти там всі задачки повирішувала?
Конечно, можеш даже через чат GPT перевірити.
А ти що, ним зовсім не користувалась?
Ти що, мала, я що, на дурну похожа чи що? Так, все. Остання відповідь. Я закончила.
Прикольно. І що тепер будеш робити?
Зараз піду поїм і буду спать.
От ти, блін, робиш. Га? Ну давай, смачного.
Дякую.
Ти що, блін, чітко? Мій білетик у табір. Прокатило.
Мала, чуєш, там хтось зайшов грязними кросовками і треба вже піти помить, тому що воно зараз засохне, і ти будеш його потім віддирати.
Угу, зараз я вже йду.
Давай, бігом, бо зараз люди прийдуть.
Ага.
Ну що, мала, в тебе тут все виходить?
Да, конечно.
Ага, хорошо, все, я скоро буду.
Добре, не переживай. Я тут все проконтролюю.
Хорошо.
Четко, мамин кабинет свободный. Мала шоколадовна слухає.
Алло, мала, привет. Ну що, ти решила хоть одну задачку?
А, ой, блин, коняк, та з цією роботою, блин, я забула. Я щас сама все сижу, пишу. Я зараз тобі перекину ці відповіді, ти теж все попереписуй, но тільки там поміняй містами десь числа, слова, якісь відповіді, хорошо? Щоб у нас совсем не було з тобою однаково. І все, і це наші з тобою білетики в лагерь.
А де ти взяла відповіді?
А Ксюша мені все вирішила.
Хто? Ксюша?
А ти, коняк, їй тільки скажи слово математика, вона сразу, блин, розтане. Я щас тобі давай закину.
Ну хорошо, добре, давай, буду чекати. А що, ми сьогодні не гуляємо?
Та які гуляємо, блин, Алина, я сейчас быстренько пишу, і мені надо, блин, знаешь, сколько тут ще сьогодні поубирать? Хіба що, якщо хочеш, можеш мене з роботи зустріти і провести.
А, тю, так давай хоч так, а то мені вже так скучно, блін, дома сидіть, це кошмар.
Ой, ну хорошо, тоді давай, десь в 7 годинок.
Добре, давай, чекаю відповіді.
Ага, давай.
Угу. Опа. Аня, я не поняла, а чого це ти замітаєш, а де мала? А, вона закрилась у вас в кабінеті і попросила її не трогать. Дуже хорошо. Що це у нас за така прибиральниця всрата?
Все, осталось Натахе отправить.
Мала, а що це ти там у мене закрилась?
А, мам, сейчас. Блин, я вже йду, сейчас.
Мала, ти мене чуєш? Відкрий двері.
Та все, ма, вже відкрила.
Слава Богу, що ти там робила? Чого Аня вместо тебе замітає?
А, та я там, этот, цей, в кабінеті в тебе, мам, прибрала. Що я могла робити?
А що ти там убирала? Там же ж вроде би було все нормально.
Да, мам, ти що, нормально. Там такий, блін, ужас робився, що це реально, блін, ужас. Я там все перемила.
Да? Ну, хорошо, спасибо, молодець. Тільки йди вже убирай там в салоні, потому що це не должна Аня робити.
А, да ні, все, сейчас все буде чики-пуки, ти що? Аня, що ти схватила, блін? Дай, це моя робота.
Що вона там мила?
Я так, короче, коняка.
І що, ти ще довго будеш працювати?
Та Ліза, тільки другий день, ще 5.
Прикольно. І скільки тобі мама платить грошей?
У мене вже два косаря є цілих.
Ого, за 2 дня?
А ти що, Аліна, думаєш, що прибирати це так легко? Взагалі-то це дуже поважна робота, і її треба оцінювати достойно.
Клас, я тепер теж хочу бути прибиральницею.
Ага. О, диви, а це не Даніна мама, случайно?
Да, вроде вона.
О, <laughs> а ну погнали, до свекрухи підійдемо. Добрий день.
Добрий день. О, дівчата, добрий день. Чи вже вечір?
Ой, да, точно, вже вечір. Просто на роботі так час швидко летить.
На якій роботі? Ви що, десь працюєте?
Та ні, це я працюю у мами в салоні. Я їй там допомагаю, вона мені і зарплату платить.
Ух ти, бачиш, яка ти умнічка. А що ж ти там робиш, ким працюєш?
А я прибираю, а інколи там ще треба якісь бумажки мамі таке поскладати. Коротше, всякі справи роблю. Що там Даня, як в нього справи?
Даня, та Даня що, Даня як Даня. На тренування ходить, дома сидить, там сьогодні він якісь ці задачки рішає, щось там Наталя Володимирівна скинула якийсь чи конкурс, чи що там у вас, да?
А, да, це ж Наталя Володимирівна за цей конкурс всім сказала. Ми з Аліною вже відправили відповіді наші.
А, о, бачите, які ви розумнички. Даня теж вже, мабуть, відправив. Так а ви що, хочете в цей табір поїхати?
Да, конечно. Ми з Аліною так старались, ми дуже хочемо туди потрапити. Думаю, ми все правильно там написали.
Ну, бачите, а Даня наоборот, не хоче туди ніяк.
Як? Чого?
Та я ж теж це в нього спрашиваю, кажу, ну така возможность, ну чого нею не воспользоваться і не поїхати? Тим более, я кажу, ти ж розумієш все. А він, у нього тут тренування по футболу, то хлопці якраз до нього тут приїхали, зараз на, сколько, на 2 чи на 3 неділі будуть тут, ну, друзі його якісь. То він каже, що він так, що тяп-ляп понаписує, аби було, но каже, що 100% він не виграє, помилки там наробить, та й все.
А, понятно. А я думаю, що він все одно поїде. Він же ж у нас такий математик на весь клас.
Отож, дівчата, математик, математика, футбол більше любить. Все, я пішла, дівчата, гарного вам вечора, поки магазин не закрився. Все, до побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
Коняк, прикинь.
Да, мала, я в шокі. Поїхала ти в лагерь з Даней.
Так що це виходить, якщо він, блін, спеціально завалить ці відповіді, то що я, яка їхала у лагерь ради Дані, поїду туди без Дані, да? А він тут останеться, мало того, буде з цією Аліною ще, ой, з Ксюшею з цією гуляться, да?
Ну, якщо Даша їх встигне познайомить, то виходить, що да.
А якщо ще й Даша не поїде, прикинь, вони тут будуть шльондрать, блін, втроєм, мене позбавляться і вообще у них, блін, отаке буде життя.
Та ні, мала, вряд ли таке буде. Ти що, щоб Даша не поїхала, Даша у нас же ж така математичка.
Ага, Аліна, конечно, за Даню ми теж думали, що він, блін, математику любить.
Так ладно, мала, ну чого ти паришся, буде вже видно, як буде, так і буде. Все, ладно, я пішла тоді додому, тоді до завтра.
А що до завтра? Я завтра на роботі.
Боже, мала, ну Натаха в групу написала, що завтра будуть об'являти переможця. На 10:20 нам треба прийти в клас.
А, да? <laughs> Я ще, блін, не бачила. Ну ладно, хорошо, тоді до завтра.
Все, давай, пока.
Пока. Коняк, я не хочу, блін, выигрывать, я не хочу не доїхати. Если, конечно, Даня не їде.
Так я теж без тебе не поїду. Ти що? Що я там буду робити, блін, сама з цими заучками?
Диви, Даша молиться, щоб тільки, наверное, вона виграла.
Хоть би я, хоть би я, хоть би я, пожалуйста, хоть би я, хоть би я.
Вона на ту математику молиться, блін, як я на шоколадки.
Так, діти, всім добрий ранок. Давайте зробимо так. Я швидесенько все вам зараз скажу, хто їде в табір, хто як написав, і все, я вас відпускаю, того що канікули, затримувати нікого не хочу, добре? Так, все хорошо. Значить, вийшло так за результатами ваших всіх відповідей, що в нас їде не три, а чотири людини. Да, так можна було, я запитала, тож хто їде? Перша людина — це Даша. Далі в нас їде Аліна, Мілана і Денис.
Подожди, а як так, коняк?
Не знаю, ти ж казала, що тобі, блін, все Ксюша порішала. А взагалі, яка різниця? Все получилось так, як ми хотіли. Ти що, не рада?
Та ні, я то рада, тільки я не можу понять, як це. Наталя Володимирівна,
А, да, мала, що?
а можете, будь ласка, сказати, що в мене не так із відповідями?
Мала, ну, якщо чесно, я була в шоці з ваших з Аліною відповідей, то що там чорт ногу зломив, ви таке понаписували. Як у вас взагалі такі відповіді повиходили, я навіть не знаю, це ще ж треба постаратися настільки неправильно все рішить.
А, да? Странно. Ха. Ну ладно, ничего страшного. Я за літо постараюсь підтягнуть математику.
Да, мала, було б непогано, якби ти дійсно підтягнула трошки математику. Так, все, я всіх інших відпускаю. Ті, хто перемогли, хто їде в табір, будь ласка, підходьте до мене, щоб ми інших не затримували. Я вам розповім, коли, куди, де, що і як.
Коняк, так а що це получается? Що Ксюша спеціально мене подставила, чи вона really тупа по математиці?
Я не знаю, мала, це ти вже в неї спитай, як так получилось. Вообще, получилось все чітко. Даня не їде, Даша їде, ми остаємося тут теж. Все класно.
Та ні, понятное дело, що я, блін, рада. Просто як так вийшло? Надо разобраться, откуда, блін, ноги ростуть.
Ксюшенька,
О, привіт. Щось ти сьогодні рано.
А я сейчас піду на роботу, не переживай. Я до тебе прийшла.
А що таке?
А у мене до тебе таке питаннячко є. А як же це ти мені так вирішувала математику, що в мене, блін, ні однієї правильної відповіді там нема?
Подожди, а що значить тобі математику вирішувати? Ти казала, що це просто якісь задачки.
Ну, яка разниця, блін? Як ти так вирішувала, що там все, блін, неправильно?
Мала, а тепер давай, пожалуйста, по чесноку. Ти мені дала задачки із всеукраїнського конкурсу математичного. Ти вообще не включаєшся, що я теж в школі навчаюсь, і мені ті самі задачки прислали, і я їх усе в телефоні у себе сравнила один в один.
<laughs> Ну, хорошо, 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 допустим, и что, даже если ты знала, что це не конкурс, чого ж ти так спеціально зробила, блін? Чого ж ти мені не допомогла?
А ти що, мене просила тобі допомагати? Ти мені просто принесла, хотіла обхитрити і сказала, що це просто такі задачки, щоб я порозважалась.
Я в шокі з тебе, Ксюша, я просто в шокі.
Нет, мала, це я з тебе в шоці. Ти просто хотіла мною воспользоваться і за счет моєї розумної голови потрапити в табір безкоштовно.
Угу, якщо ти і собі так понаписувала, то ти теж точно нікуди, блін, не поїдеш, ні в який табір.
Мала, собі вообще-то я правильно все понаписувала. Ти думаєш, я всю ночь вирішувала усі твої неправильні відповіді? Нет, я собі рішала. А тобі просто так от фонаря понаписувала.
Выплевывай мою шоколадку, и сникерс мій тоже давай, выплевывай быстро.
Давай, неси пакет, сейчас выплюну.
Значит так, Ксюша, хорошо, хорошо, считай, что ты мені объявила войну.
Yes!
Що там таке, що ти вже давиш свою либу тупорилу?
Що й требовалось доказать, я виграла зі свого класу поїздку, і я їду в табір.
Ну і їдь, їдь, давай, давай. Якраз будеш там со своей любимой Дашенькой, будете табличку друг у друга каждый день, блин, спрашивать.
Алло, мам, я виграла конкурс у той математичний, і я завтра їду в табір, прикинь? Ну да, у той математичний, що я тобі казала. Да. Ага, хорошо. Да, позвони їй, скажи, будь ласка. Ага, давай.
В смысле ти завтра їдеш у табір?
Ну да, як ти читала умови? Там ж написано: 24 червня треба виїжджати.
І що? Ти типа отсюда звалюєш?
Конечно, ти що думаєш, що я обміняю поїздку в табір на то, щоб бути тут з тобою?
Пока!
Пока. О, слава Богу, явилась. Мала, ну хто так робить? Ну де ти шляєшся? Ну ти чи працюєш, чи не працюєш? Ну що таке, ну убирать же ж надо.
А, ма, та все, я вже тут буду. Я просто ходила, Наталя Володимирівна ж звала, щоб всі прийшли в клас, щоб об'явити, хто там переміг у цьому конкурсі математичному.
Ну ти хоч би мені щось сказала. Ну і що там, ти їдеш?
Та ні, я там парочку ошибок допустила.
Ну понятно. Ну все, хорошо, йди тоді прибирай, Аня тобі скаже, що там треба зробити. А я тоді поїхала.
Угу, Подожди, а куди ти?
А, ну це ж ти ще не знаєш, да? Ксюша, це ж, оказується, у всіх школах був цей конкурс. Ксюша його виграла, і вона там ще дві дівчатки їдуть же ж в цей табір. І позвонила, щоб я її зараз відвезла аж на ЖД вокзал.
А, ух ти! Бачиш, яка Ксюша молодець, да, вона молодець, вона дійсно заслужила.
Да, все, давай, скоро буду.
Офигеть, клас! Мені подобається, коли я не прикладаю особо ніяких зусиль, а все получается так, як я хочу. <laughs> Так, Ань, давай, що там, де драять надо?